Мені сьогодні пощастило, я опинився в серці України, в славетному козацькому краї на Черкащині, а саме в обласному центрі місті Черкаси. Мені сьогодні допоможе провести цю прекрасну екскурсію Олена, з якою ми вже знайомі 7 років. Познайомилися ми в чудовій Болгарії, де працювали разом. І зараз буде вона мені показувати місто, в якому вона жила тривалий час і знає всі його потаємні місця і дуже круті локації. Що я знаю про Черкаси? По-перше, те, що тут дуже модно носити пляшку в кишенці в сорочці, тому я це роблю. В Черкаси це невеликий обласний центр, який розташований на березі Кременчуцького водосховища, і населення Черкас складає близько 260 тисяч людей. Я правий?
Так.
Так, я правий. За рахунок того, що Черкаси невелике місто, то воно дуже близько знаходиться до природи, і сама природа є в місті. Та тут дуже жахливі дороги. Мені здається, що в Черкаській області найгірші дороги, по яких я їздив в своєму житті. Але сама природа і те, як люди живуть буквально в таких одноповерхових будинках, тут ще, от бачите, плитка зберіглася майже повністю вся, що свідчить про те, що місця не доглядають вулицю. Ти просто йдеш між цих хрущовок страшних, але одразу потрапляєш в connection з природою. Ну, це ж дивовижно. Мати балкон, газ російський. І поруч папороть, квіти, тюльпани. Неймовірна краса. Я читав таку легенду про те, що Черкаси – це не локальний етнонім, оскільки саме походження міста, воно йде з тюркської мови. І Черкаси означали люди армії. Так, в часи козаччини позначали місцеве населення, яке здебільшого складали козаки, і тому і було присвоєний цей іноземний тюркомовний етнонім. В Черкасах є неймовірно гарний місток, з якого теж відкривається вид на Дніпро, але міст закоханих, на якому багато людей вчиняють суїцид. Ну, але тим не менше, це не робить його якимось негативним місцем, бо там відкривається дуже красива локація. Міст зачинений на вечірній час, зараз день. Міст зачинений у зв'язку з погодними умовами, але зараз класні погодні умови. Черкаська міська рада і адміністрація КП Дирекція парків міста Черкас. Що це за обман людей? Ми з Оленою думали, як краще спланувати наш маршрут, щоб показати дуже класні місця в Черкасах. І Олена згадала про те, що тут збиралися побудувати дуже цікаву церкву. Да, ще дякую за те, що камера має active track мого фейсу, і я не можу ніяк переключитися на неї. Так, Олено.
Так, вже 11 років в Черкасах, значить, будують церкву, на якій повинен бути голуб, але ніяк не побудують.
Зеленський, будь ласка, включіть в програму великого будівництва на після відновлення того, як закінчиться війна, щоб добудували церкву з голубем, бо це 11-метрова споруда, це буде неймовірно круте і страшне видовище.
З голубями.
В Черкасах є два райони – Соснівський і Придніпровський. І зараз ми в Соснівському районі знаходимося і відвідуємо найголовніший магніт для місцевих мешканців – Соснівський парк. Черкаси просто місто відпочинку. Тут навіть песики собі чилять трошки. Тобі подобається жити в Черкасах? Подобається, та? І мені теж подобається в Черкасах. О, та тут вони не одні, тут вон ще є пес. Ну, всі на чилі, всі спокійно собі насолоджуються життям. В парку є чудові атракціони, ви тільки погляньте. Лебеді з коронами. Тут є чорний лебідь, є блакитний лебідь і рожевий лебідь. А там на горі фіолетовий лебідь. Шкода, що вона зараз не працює, би залюбки би поїхав і покатався би на одному з цих лебедів. Прекрасний приклад того, як перетворити пустельну ділянку, захоплюючи атракціон. Зробили такі альтанки, де дітки паркуються, може де припаркуватися, пройде дозвілля, тут прям справжній майданчик зі зручною поверхнею, де можна падати і круто проводити час. Ну і, звісно, чертове або колесо огляду, яке ми зараз покажемо і спробуємо подивитися на те, як виглядає Кременчуцьке водосховище зверху. Ну, за 50 гривень можна отримати цілу купу насолоду і подивитися на вигляд зверху. Так, як це Technologies працює? Непонятно. Так, мене не пропустимо. Давай зайдемо. А? Так. Добре. Коротше, не треба їх валідувати, треба просто пройти через калітку. Так, це вам, так?
Да, піднімайтеся.
Угу.
Тримайте.
Дякую. Та, давай. Ти excited?
I'm very excited.
Good. Я вже бачу Дніпро. У мене якась проблема. Проблема полягає в тому, що я плутаю назву міста. Я вже яку кількість раз називаю Черкаси Черніговом, а Дніпро Дунаєм. Пишіть в коментарі, чи я дебіл, чи то щось інше.
З колеса огляду відкривається вид на Черкаську дамбу, яка є найдовшою дамбою в Україні і складає майже 14 кілометрів. 26 червня 2022 року було завдано ракетного удару по дамбі, внаслідок чого загинула одна людина, а п'ятеро було травмовано. Тривалий час були встановлені обмеження на пересування по дамбі, і водії прокладали собі маршрут через Канів. Вигляд неймовірний, тому якщо будете в Чернікасах, <laughs> то обов'язково зайдіть сюди, це коштує лише 50 гривень, але море задоволення, за мною знаходиться Каховське водосховище і славетне Дніпро, і виглядає це як безмежне поле, яке віддзеркалюється від неба. Будемо зараз їсти автентичну чернігівську. Будемо зараз їсти автентичну черкаську їжу, квас і рожева шавушка. До речі, я не знаю, в чому прикол, але в Черкасах це вже моя третя шавуха, і вона рожева. Так, оце зараз собі столик організували. Ну, на лавочці он смітничок, все як треба, все authentic, aesthetic. Ми поставили наш штатив на смітник і зараз будемо робити unpacking. Сіли максимально незручно для того, щоб вам розповісти насправді, яка божественна, дивіться, яка шавуха, вона розміром як велика. <laughs> Я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. О, рожевенька, так, давайте у нас буде у нас фуд-блог.
Кілограмова.
Я не знаю, як я це з'їм. Ну, з м'яском така, соковита.
Ми на обід оставимо.
О, будемо з собою носити в пакеті.
Кайф.
О. М. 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 Ще й клас, давай, за Черкаси.
<laughs> Хай їх Бог береже.
Хай Бог береже Черкаси. В історії Черкас досі є багато маловивчених сторінок. Значний вплив на сучасне розуміння історичного розвитку міста і краю має той факт, що воно переважно формувалось російською, а тому повністю радянською історіографією, через що деякі періоди міської історії залишаються невисвітленими. Частина документів замовчується або й дотепер викривляється. І хоча про початки Черкас відомо мало, достеменним є факт існування і зростання міста вже в XIV столітті та перетворення його надалі на значний осередок козаччини. Тут прям справжнє море і пісок. Ну, нащо їхати на Мальдіви, якщо є Черкаси? Не розумію цього. Вже люди засмагають потрошку. Відкривається м'якенький такий гарячий пісок. Зараз буду ходити босоніж, насолоджуватися.
Я знову стою перед вами з цією прекрасною пляшкою, яка в мене в кишенці, тому що це дуже черкаський стиль, і позаду мене знаходиться Кременчуцьке водосховище. Чим відоме це водосховище? Це є третє водосховище серед каскаду водосховищ в Україні, там, де побудовані різноманітні ГЕС. І Кременчуцьке водосховище є одним із найбільших серед цих усіх каскадів. Позаду мене також знаходився колись центр Черкас, але оскільки побудували Кременчуцьке водосховище, то центр був затоплений, а саме той район називався колись Черкаський Поділ, і місто було перенесено трошки вище на Дніпровські тераси. Кременчуцьке водосховище було побудоване в період з 1958 по 1962 рік. Саме в 1962 році, в липні місяці, було досягнуто піку рівня води, який було за проєктуваннями у цьому прекрасному водосховищі. Під час будівництва дамби було затоплено дуже велике місто. Називалося воно Крилов або Новогеоргіївськ. Це було козацьке місто, яке знаходилось в 15 кілометрах від міста Чигирина і згадувалося у багатьох літописах. Насправді, ця історія з тим, що в Черкасах носять пляшку в кишені, дуже зручна, бо ти йдеш зараз по пісочку, тебе палить, ти неймовірно хочеш пити, але в тебе завжди під рукою є пляшечка води. До речі, Олена мені розказала про те, що її дідуся і його село, в якому він жив, було перенесено з території, яка була під затоплення на Кременчуцьке водосховище.
Так, <laughs> це правда, тому що дідусь мені все життя розказує цю історію. У нього є історії про старе село і історії про нове село, тому що в його дитинстві, коли він закінчив другий клас, все село взяли і перебудували трошки якби вище, на іншому місці. Повністю з нуля будувалися хати, огороди, всім селом це все будували. І для них це була така цікава історія на все життя. Звичайно, їм було шкода їх старого села, бо це якісь дитячі там спогади, але така історія, що поробиш.
А як називалося село?
Боровиця.
Боровиця. А, то ти зараз...
Боровиця, Топилівка, Трушівці. І там дуже багато сел, які розташовані на цьому березі Кременчуцького водосховища зараз. Всі вони були перенесені на такий безпечний
Безпечний відділок.
розстояння.
<laughs> Гарно, дивися. Чим просто не Крим? Пісок, вода, клени червоні. Дивіться, які гарні, насиченого бордового кольору клени. Вау. Вон зелені клени. Тут, напевно, восени красиво, коли листя падає. Зроблена доріжка, по якій катаються люди на велосипедах і ходять пішоходи. Там засмагають, там є майданчик для заняття спортом, поруч є заклади, де можна смачненько поїсти. І гори. Ну, Черкаси то є Крим. Тюркомовне населення. Я тепер розумію, що їх назвали Черкасами. Це все стає очевидно і зрозуміло просто з вигляду однієї локації. Здоровий спосіб життя.
І роблять такі класні локації для куріння, на яких є перехреслені легені, що дають натяк на те, що у курців буде рак легень. Це, напевно, найпрекрасніша локація для бігу. Тут можна бігати на швидкість, можна бігати коло на витривалість з таким виглядом на Дніпро. Паруси катаються. Мені здається, якби я тут жив, то я б тут бігав, напевно, кожен день. Ну, бо це просто неймовірно.
Кременчуцьке водосховище – найбільше за площею водосховище в Україні. Воно втричі більше за площу Києва. Уперше ідея будівництва Кременчуцького гідровузла і рукотворних морів з'явилася у 1932 році і була обумовлена необхідністю вирішення енергетичних завдань. Та тоді від задуму практично відмовились, оскільки витрати були завеликі, а вигоди від проєкту малі. Однак у 50-х роках до цієї ідеї повернулися, і водорозділ будувався вже як військовий об'єкт. У випадку наступу військ тільки-но створеного блоку НАТО, каскад гребель мав бути зруйнований авіаударами, що створило б уздовж всієї території республіки неподоланне для ворожої техніки болото завширшки в 40-50 кілометрів. Тому дякуємо Радянському Союзу, що він їх не підірвав, інакше був би повний.
Черкаси сильно здивували своїм пляжним відпочинком, і я насправді не очікував такого, що тут можна влаштовувати собі пляжний резорт разом з класними напоями, з крутими атракціями. Тут можна робити багато чого. Можна влаштовувати собі пікніки, смажити собі рибу свіжовиловлену з Дніпра, можна собі відпочивати на гамаках, можна займатися спортом, можна бігати, можна плавати, можна засмагати, можна робити безліч класних речей, які притаманні літу. Але оскільки зараз виїжджати мені за кордон неможливо, тому я думаю, що літо я буду зустрічати в Черкасах, що і вам, в принципі, рекомендую зробити. Мало хто знає, але в Черкасах розташований найбільший в Україні буддийський храм. Ви здивовані? То я вам зараз покажу.
Храм Білого Лотоса – найбільший буддийський храм в Європі, і він єдиний в Україні буддийський храм, який також включає школу бойових мистецтв. Історія почалася наприкінці 1970-х років, коли Скубаєв Володимир Іванович потрапив у Лаос і протягом багатьох років навчався кунг-фу. Він став першою людиною зі Східної Європи, яка стала майстром кунг-фу, і першим учнем, якого допустили до такого рівня знань. Потім він повернувся на батьківщину, але при цьому пообіцяв своєму вчителеві побудувати на батьківщині школу кунг-фу. Але це була лише мрія. І він хотів зробити більше. Він хотів не лише школу, а ще й храм. Тож у 1989 році йому прийшло бачення, що потрібно шукати місце, оточене пагорбами і рікою. Так знайшли місце в Черкасах і побудували тут храм.
Ми зараз з Оленою проглядаємо локації, куди ще можна піти, і читаємо відгуки. От знайшли один дивовижний відгук. Пляж дивовижний, я б навіть сказав би казковий, чистий пісок, прекрасне вид на місто, а найголовніше, немає людей з другом <laughs> частенько були там теребонів ми на літніми вечорами.
Аж згадаю мурашки по шкірі. Вибачте, <laughs> зараз підемо дивитися на цю локацію.
До локації ми, на жаль, так і не дійшли, тому що я приїхав в Черкаси лише на один день, а для того, щоб добратися на цей пляж, потрібно було витратити як мінімум півдня в одну сторону і півдня назад. Тож ми пішли гуляти по Черкасах далі.
Ми прийшли на набережну Черкас, зараз відправляємося дивитися на місто і сподіваємося, що воно так само вразить своєю старовинною архітектурою, козацькою спадщиною, а також цікавими локаціями.
Площа міста Черкаси становить 69 квадратних кілометрів. Місто простяглося на 17 кілометрів вздовж берега Кременчуцького водосховища. Водночас завширшки Черкаси лише 8 кілометрів.
Центральна вулиця міста Черкаси називається Хрещатик, майже як вулиця на центральна називається в Києві. Хоча це не майже, а точно. Цікава історія цієї вулиці, тому що від самого початку вона мала назву вулиця Мойсея Урицького. Це дуже такий специфічний підарас, який в часи Радянського Союзу очолював Петроградський ЧК і зробив понад 5 тисяч розстрілів у самому місці, де він страчував ворожі елементи. І на честь цієї паскуди була названа центральна вулиця. Але з отриманням незалежності її перейменували на вулицю Хрещатик. Хрещатик, тому що вона була перехресна і створювала такий хрест між головних і основних доріг міста Черкаси. Загалом архітектура Черкас – це забудова одно-трьохповерхова. Але після отримання України незалежності тут почала будувати різноманітні ЖК. Це центральний універмаг міста Черкаси. Називається він Хрещатик Сіті. Тут розташовані основні магазини, де можна трошки пошопитися місцевим і купити собі щось новеньке. А це сама вулиця Хрещатик, дуже красива, з історичною чудовою забудовою. Центральними вулицями досі триває реконструкція. От намагаються зробити водяний злив, ще, правда, невідомо, куди він зливає. От, але загалом саму будівлю обробили дуже гарно. Ще нові ці, підсвітка буде, скоріш за все. А, ні, бачите, вон вже є проблеми. Позбивали покриття.
Після другого поділу Речі Посполитої у 1793 році Черкаси відійшли до складу Російської імперії, ставши одним із повітових центрів Вознесенського намісництва. На другу половину XIX століття припало стрімке економічне піднесення міста, зокрема після завершення в 1876 році прокладання залізниці з'явилися нові промислові підприємства. Черкаси стали одним із головних перевалочних пунктів лісу, котрий сплавлявся з північних районів України.
Зростання економіки сприяло і розвиткові самого міста. Забудова Черкас велась за планом Вільяма Гесте 1815 року, який передбачив створення рівних кварталів із прямими вулицями.
Mobile Store, Dyson Apple. Працюємо про брендах. А це визначна будівля для міста Черкаси. Це Черкаська обласна філармонія. Бачите, такий вайб Вірки Сердючки. З дітьми концерт студії танцю 25 травня буде. У 2004 році ця будівля була реконструйована. Бачимо, що трошки з самою площею є проблеми, але загалом будівля ще зберігла свій фасад і виглядає дуже таки приємно. Пам'ятник Раїсі Кириченко. Думаю, що це відома черкаська акторка. Ось так виглядає філармонія ззовні. В принципі, одна із небагатьох архітектурних пам'яток, які можна зустріти в місті Черкаси. І вони зробили таку дуже цікаву мозаїку з такими колами. Як вона виглядає зблизька, мені дуже подобається. А тут у нас Фурсенко Сергій Михайлович, автор споруди філармонії. От я думаю, що він автор автентичної споруди до її реставрації. Ну і так виглядає центральна вулиця Хрещатик у місті Черкаси. Катаються машини, гуляють люди. Там теж цікава будівля, до якої зараз підійдемо, подивимося, що це таке. Багатоповерховий будинок. Так. Олено, скажи мені, будь ласка, що це за будівля така біла позаду?
Я не знаю.
Добре, підемо дивитися і знайомитися з Черкасами разом.
Ні.
Олена мені підказала, що це податкова інспекція. На жаль, зсередини її знімати не можна, бо там стоїть ціла купа охорони, я не буду ризикувати підходити і просити у них відзняти цю локацію. Вона прикрашена різними мозаїками в самому бетоні. І ось такий має красивий вигляд. Я не побачив перше. Тут є така скульптура, яка висить на канаті, зображує скрипальку. Ще дуже красиво підійшли до рішення якихось скульптурних елементів у місті. Виглядає доволі таки цікаво. І непомітно на перший погляд. Але коли бачиш, тобі подобається.
Реклама 2024 року. Великий футбол у Черкасах. ФК Черкаси, до речі, тут ще висить реклама VBET. І її незабаром всю повністю знімлять, тому що рекламу від гравців різних або структур, які займаються гральним бізнесом, буде заборонено. Тут така кав'ярня Pasta La Vista Baby. Думаю, що це місце збору черкаських хіпстерів і хіпстерок. А тут грузинська кухня.
В липні 1859 року в місті перебував Тарас Шевченко, якого заарештували біля Прохорівки і відвезли до Черкас. Тут поет складав свої вірші «Сестрі» та «Колись дурною головою». Записав народну пісню «Чи бачиш ти, дядьку?» І виконав свій відомий малюнок в Черкасах. 28 листопада 2008 року в місті Центрального майдану перед будівлею Черкаської облдержадміністрації було демонтовано пам'ятник Володимиру Леніну, що супроводжувалось руйнуванням скульптури цього клятого тирана.
Ще одна українська біль, яка була колись дуже розвинена, але зараз втрачена, це річковий транспорт. І мені здається, що було б дуже класно їздити, наприклад, з Києва в Черкаси на ці Мальдіви, на цей берег катером або якимось іншим водним видом транспорту. Крім того, це дуже спростить логістику з перевезення грузових вантажів, ну і пасажирських, в принципі, також, коли буде можливість доїхати з Києва до Дніпра, в майбутньому до Херсона, коли це стане безпечно, до Запоріжжя, ну і врешті-решт до Черкас. В самих Черкасах знаходиться красивий річковий порт, його відреставрували, але наразі він не використовується за своїм цільовим призначенням. Але сам річковий вокзал дуже стильний, і він виглядає набагато краще, ніж вокзал залізничний або автовокзал в місті Черкаси. Він виглядає доглянутим, новим, відреставрованим. Натомість ці дві локації виглядають ніби з фільму жахів. Крім того, тут є такі тематичні скульптури, відсилки до античності, ну і якесь зображення зруйнованого після кораблетрощі корабля. Зображенням такої русалки з крилами, я так гадаю, що на фронті. На честь героїчного подвигу Дніпровського загону фінської військової флотилії, які захищали Черкаський плацдарм у 1941 році. Навіть такі старовинні пам'ятники є. А це, мені здається, найкраще зал очікування, який я міг коли-небудь бачити в Україні, тому що тут лавки, вид на Дніпро, на його піски, острів. Ну і це місце, де б мали в майбутньому пришвартовуватися річкові кораблі. Коли їхав в Черкаси, то я, в принципі, очікував побачити звичайне провінційне обласне містечко, в якому, ну, по факту немає що дивитися. Є якісь історичні пам'ятки і хіба що. Але Черкаси, направду, виявились дивовижно цікавим містом, в яке варто поїхати, щоб подивитися на пляжі, подивитися на його історичну спадщину, поїхати поруч у місто Чигирин, де знаходяться неймовірно цікаві музеї про історію українського козацтва. Ну і загалом Черкаси створюють неймовірно атмосферний вайб. І ці фінальні кадри, де на фоні летить тополиний пух, розливається неймовірно красивий Дніпро. Вони просто заворожують і закохують в Черкаси з першого погляду. Подорожуйте, це важливо і це дуже приємно.